Вітаю, друзяки! Сьогодні буду проводити деяку роботу по касіку. Просто, чесно, тих робіт в мене безкінечно. А тут трошечки хочеться покрутити. Виділяю собі як мінімум день, а то й більше, і щось чуть-чуть зроблю. А почну з приємного для мене. Подарунки від підписників. Мені їх трошки прийшло за момент, поки я не викладав нічого по мотоциклові. Зараз поділюся, що в мене вже є на мотоцикл і крім нього. Із свого колеги Богдана. Він тут місцевий товариш мій. Ми їздимо разом, катаємося, я йому прожужжав вуха за колеса на малих ступицях. І він мені присунув подаруночок отаке от колеско. Це колесо гарне і ціле. Абсолютно хороші шпиці, ураловське колесо з хорошим шліцом. Ще й навіть з гумою. Готове. Так, далі взагалі цікава штука. Пан Ілля Олійнич. Він мені присилав ручки, обратки, пам'ятаєте, я йому робив, був комплект генератора на Касік. Прислав отаку новодільну сучасну ступицю з М-ки. Новесенька, бачите, не встановлювалася. То цю я взагалі планую викрасити і зробити окреме класне на новеньких шпицях колесо для запаски. Повішу його на кришку багажника, воно в мене буде на видноті офігенне емочне колесо. Вони рідко в кого є і стоїть зараз дуже дорого. Та ступиця стоїть, навіть боюся сказати скільки. Дякую, але це ще не все. Так, далі пан Олексій. Це я йому робив колесо на МТшку, так йому сподобалось. Ну, то трошки, звісно, новий дорогий подарунок, але мені все одно приємно. Він вирішив <clears throat> зробити вклад в постройку мотоцикла. Я вже не раз говорив, що хочу робити на один карб. Він мав отакого от карба сучасного нового ПВКшку тридцять другий діаметр. Підігнав отакого от карба. На нього я планую робити штани на один карбюратор. Тут є і той маніфольд, і набір жикльорчиків. А ще також комплект гідравлічного щеплення. Бачите, повністю новенький, готовий до установки. Циліндрик і тормозний шланг. І з щепленням поки що я ще не вирішив, як воно буде робитись конкретно. Все одно дуже дякую. Далі пан Василь прислав мені отакий комплект коліс. Сказав, вибереш собі, що тобі буде треба, візьмеш, що не буде треба, щось з ним зробиш. От одне колесо взагалі отлічне. То буде вже пара до тих коліс. А ще одне я з цих трьох зберу.
Подивлюсь, де краща е, ступиця, де кращий диск, або диска візьму свого, або ще дивіться, яке цікаве колесо. <laughs> То хтось мудрив, то колесо сильне капітально, бачите, зварене з двох ураловських. Я не знаю, чи то самоділка, чи що. Думаю, що, звісно, самоділка, скоріш всього. Но зроблено капітально. Дивіться, яке воно мощне на коротких прямих шпицях. Таке колесо рвати точно не буде. Ну, я то його ставити не буду, бо там немає шліців в ньому. Плюс кришка багажника Урал. Я планував переробляти свою, але він каже, у мене є ціленька, я тобі відправлю. Просто підрихтуєш там собі, де вона зігнута, з кріпленням коляски. Все, дивіться, як буде крутезно, бомбезно виглядати отево колесо емовське отут на ньому. Буде супер. Отакий подаруночок, дякую. Ще є один цікавий подарунок, поки я зараз знімаю це відео, він якраз в дорозі на пошті. Я не знаю, що це, бо чоловік просто-напросто написав сюрприз і не скажу, що, бо не буде цікаво. То чекаємо разом. Я думаю, поки я дознімаю відео, то він ще вспіє прийти точно. Що, бачите, був би забув. Воно не відноситься до мотоцикла, до Касіка, але то теж підгон, то від мого старого товариша Андрія. Давно поїхав на роботу за кордон, так собі там і освоївся. Таких нефіго... нефіговських підгончиків мені прислав. Щось там йому таке цікаве, делікатненьке треба зробити. <clears throat> Там трошки железяк, бачите, таких. То я у вільний час збацаю. О, тут прикольні речі для сверління і якісь всякі пшикавки. І смазка можна комусь напхати. А готово, то для моїх роботяг, ото хто буде приходити, щось робити. Е, і то бажано не в гаражі, а бажано нормально допомагати. То будуть видаватися рукавиці. Отак, дякую, Андрюха. Чесно, ви знаєте, я тако підійду, подивлюся на того Касіка. Подумаю, що скільки біля нього роботи. Просто щось навіть не хочеться братися, знаєте. <laughs> Буває таке. Але оскільки це відос про нього, то дивіться, я розібрав то вже от два колеса ураловських. Познімав вже шпиці. Вибрав собі. Ось тут у мене один комплект шпиць. Таких взагалі дуже класних, рівнесеньких. З дуже крутими різьбами, з головками. Ну просто я вибрав от два колеса розібрав, з них вибрав самі рівні шпиці на одне колесо, так? Тут в мене примірка йде. Це десь буде в наступному відео воно. Зараз ще оце зборне колесо, теж я його бігом розберу і вже домовився з чоловіком, він мені поцинкує шпички. Я думаю, просто розберу і покажу, в принципі, як я їх буду вичищати, витравлювати, підготовляти до цинку перед відправкою людині. Потім, поки вони мені будуть робитися, я собі буду мати час пофарбу... вибрати для початку диски, пофарбувати, пофарбувати ступиці.
Або маточини. До речі, можливо, в когось є, десь валяється, не потрібне, не знаю. Мені по таку одну ступичку, ну, маточину, як ще говорять, на неї, ураловську, з хорошим шліцом. Бо в мене от є, але, на жаль, шліци майже у всіх, тільки в одній там такі гарненькі. Було би, звісно, круто. Може, в когось, кажу, є не потрібна, не знаю. То дайте знати. А зараз, в принципі, розборка. А і от мої думки по поводу установки дискового тормоза, бо наперед, то мені простіше, там мені пан Ілля підігнав такого перехідника, ви вже бачили його, а назад, оскільки тут міст все ж таки буде в мене так вставлятися, то дисковий тормоз лише з цієї сторони, але я вже собі надивився, і цього диска я таки сюди, надіюсь, що внедрю і все буде добре, але це ж, знову ж таки кажу, десь в наступних відео буде. А поки що просто розборка, підготовка шпиць. Ну, два попередніх колеса то мені трошки дали загристися, так як там шпиці були реально закипівші. Хоча їх для початку тако завжди пробризкую всі перед розборкою і щіточкою проходжу. В цьому колесі я попробував, ніби крутилося гарненько. До речі, хто має інформацію, бо я щось, ну, поки що принаймні не знайшов, я сильно поки що й не задавався тим питанням. Можливо, знаєте, який має бути виліт отої ступиці відносно диска. І чи вона... Бо щось я на форумах одні говорили, має виліт сюди бути, інші говорили навпаки, має бути сховано. Мені цікаво от, по заводу, як воно має бути. Може, в кого книжка є оригінальна, було б цікаво почути. То якщо, то черканіть. І от я маю, що маю? Маю отакого ключика. Бачите. Я чесно не знаю, що то за ключик, то мені від діда ще він дістався. Дід теж у мене мотоциклістом був. З Іж, ну, разом з Іжом сорок дев'ятим. Такий спеціально для спиць. Цей під великий, під сім міліметрів, а цей під п'ять міліметрів. І класний він такий, він, знаєте, твердий, гарний, і ним я користуюся. А тоді оцим вже звичайним докручую, так зручніше ним. В принципі, оце колесико гарненько мені крутилося, я пробував. От, бачите, шпиці йдуть, як має бути. Оце колесо гарне. Диски то я буду вже сюди мудрувати дніпровські, хоча, як я побачив, теж там передивлявся відео, хлопці збирали. Наскільки я розумію, то ураловський диск, він відрізняється від дніпровського тим кутом нахилу шпиць. Одні шпиці, ну, ті пукльовки, називається воно, пукля, навірно, від слова, ну, коротше. То під, під оці довгі шпиці менший, я так поняв, він, ну, виштамповка меншого кута, а під короткі трошечки більшого. От, але я думаю, що це не, не столь там важливо, і, в принципі, на Дніпровський я зберу без проблем. Ну, стане та головка там шпиці чуть-чуть не так, ну і фіг з нею. Я думаю, що мені того хватить.
От є зализані, бачите, от зализані погано відкручувати, а оцей ключик вже підходить, бо він такий вигнутий. Так, коротше, не знімав я довго те все діло. Бачите, ступичку я виняв ту. Вона, звісно, так як і ті всі, тут на закльопках розтелепана. Ті, які я ступиці буду ставити, доведеться ті закльопки. Думаю, навіть, можливо, я й нові поточу. І розігрію, позаклепую, або ті пристукаю. Мені здається, що воно клепане буде навіть краще, ніж варене. І ще яку особливість я про неї і не знав. І, до речі, навіть коли на своєму сорок дев'ятому іжові збирав, я теж про це не знав. Знав тільки зараз. Побачив відео, якийсь, забув тільки хто, чоловік збирав колеса. Виявляється, оці пукльовки, вони мають різний нахил. Дивіться, от я спеціально зібрав, дивіться, дві шпиці, я прижимаю їх в торець, і вони перехрещуються аж при кінці. А в цю сторону, коли нажимаю, вони перехрещуються мало не всередині. І отут, де всередині, то ступиця стояла отак ромашкою доверху. Бачите, якраз, якраз під отвори. А там, де перехрещується далі, воно під довгі шпиці, бо шпиця доходить аж сюди. Ага, так що те треба буде теж враховувати при зборці. Хай ну я перевірю, подивлюся дніпровські, то по-любому вони будуть перехрещуватися отак, я думаю, як малі шпиці, бо там все-таки шпиці короткі. То тут треба буде подумати, можливо, ще до покраски можна зробити, в принципі, таку виколутку і трошечки підігнути оті пуклювання, для того, щоб менш, ну, воно для чого є просто? Шпиця, якщо стане, немає, о, зараз вам гарно продемонструю. От, наприклад, той отвір, так? І ота головка, ніпель шпиці, вона має стати рівненько за подліцо, ну, от, зі всіх сторін. А якщо неправильний той кут, то вона буде отак от впиратися одною стороною брати, а друга буде висіти, і буде нерівномірний натяг його. На одну сторону вона буде вилазити. Тому лучше, звісно, зробити рівненько. Ну, не знаю, чи дам я раду цьому, поки що не буду заїкатися, побачимо. Для початку ще треба рівненькі обода вибрати, знайти, бо обода то страхи господні. Насправді я чув про те, що на Дніпрах вони такі і на Уралах, але коли почав їх робити, розбирати, то поняв, в мене всі колеса такі абсолютно криві. Не знаю, чи вони взагалі існують в природі рівнесенькі. Буду старатися вивести їх максимально, максимально гарно і рівно. Палки, я вже тих шпиць накрутився капець. Розібрав три колеса ураловських і ще одне дніпровське, бо мені теж треба шпиці і плюс ніпеля вибрати, щоб гарненькі всі були. То знаєте, вони через один скручений є. Ще одне колесо, то колега мені дав у зборі, зараз теж його розбираю. Я вже там домовився про цинкування шпиць, то мені треба їх розібрати, віддраїти, кислотою від, відкислотити І тоді полірнути та й відправити. І тоді вже буду ждати собі, коли я, коли я хазяїн, покрашу обуди і ступиці. Зараз собі тако задумен-, задокументую, як стоять шпиці. Ну, в принципі, тут видно, верхній от іде шпиця і е, один, два, через три в четверту. Знову те ж саме. один, два, три і в четверту. Ну, його наче не складеш, то не так, то, в принципі, тут видно по тих покльовках, що воно, е, воно собі показує, куди йому ту шпицю вставляти. Але все одно, останнє колесико, беруся і розбираю те все діло. Вже, чесно, руки від них аж болять. Далі все просто. Отако по одній купці береш шпиці, я вчепив отакого великого їжака, собі проточив його отим во сверлом файним, конусним, і насадив його на наждак. На тому наждаку обороти, правда, невеликі, півтори тисячі, але добре мені, е, менш небезпечно, бо на більших оборотах більше вилітають оті дроти. От, і тоді собі робиш тако. Вибираєш саму грязну шпицю, включаєш, став збоку, щоб не летіло в очі, і пішов. В результаті в тебе чистенька відчищена шпичка. Робота то, звісно, дуже нудна, але бачите, на деяких шпицях реально дуже багато ржавчини. Спочатку механічно їх віддираю, вони робляться набагато чистіші, а тоді буду витравлювати в кислоті, бо я просто думаю, що мені може не вистачити кислоти, якщо я прямо їх всіх кину туди. От, то відчищаю механічно, тоді кислота, а тоді буду полірувати, ну, щоб не стидно було людині відправити. Та й щоб вид потім був відповідний. Далі на черзі оті коротенькі шпиці. Ну, з ними то взагалі просто. Я дуже швидко, бо мені тут шуруповерт дуже допоміг, то роблю отако їх просто. Отако беру спочатку, зажимаю біля різьби і пішов. Руки менше болять, бо нагрузка менша. Що тоненьку шпицю тримати, а що шуруповерта.
Є, потім тако, хопа, викрутив і другою стороною. Добре, що патрон дозволяє, він такий масивний. І другу сторону. Трошки різьбу. Ну, різьбу сильно там чіпати теж не треба, щоб не прослабити. Опа. І все, десь пів хвилини і шпиця, дивіться, яка видраяна. Ага. Далі тільки витравлювати. Правда, руки отакі. Ну що, після очистки ніпелів, шпичок, бачите, получив такий результат. Чистеньке, без грязюки, але на деяких шпицях все одно є такі остатки ржавчини, які щітка не може зняти. Вже порадившись із майстром, який буде мені робити цинковку, я спочатку, бачите, я маю таку кислоту ортофосфорна, якщо правильно кажу, бачите, вона густенька, така концентрована кислота. Я її колись мав можливість роздобути трошки. І попробував я травити в ній. Там я кинув шпиці. Ну, одним словом, предісторія така, що поговорив, кажу, з майстром, і він мені каже, не займайся, не трави їх, не треба, бо ти, каже, ще попортиш різьбу у них, каже, тільки зробиш хуже. Але оскільки я вже об'явив, що буду травити, то хоча б покажу вам, як воно відбувається. Бачите, з даймера така коробка якраз по довжині шпиць мені підійшла. Оце одна шпичка тут, яка вкинута була, ну, вона була в гарному стані, просто очищена. А оце ржаві, бачите, шпиці. От воно так от такими плямами витравлює, витравлює, виїдає, де менше ржавчини, там вже метал чистий, де більше ржавчини, там ще ржавчина. Дивіться сюди. От така от очищена шпиця, але тут видно такі все одно, знаєте, сліди від іржі. То вона отак от, коли її кинеш туди. Давайте я навіть ті дві вийму, ті три вийму, щоб не заважали. Так, і дивіться, от беру оту таку з, з іржою, кидаю туди, так. Реакції майже не видно. А коли кидаю оту, на якій ще цинку багато, дивіться, хопа. Зараз побачите. Дивіться, як вона побіліла і зразу бульбашки пішли реакції. Я так розумію, що та кислота роз'їдає цинк. Я не хімік. З хімією я в школі теж не дуже сильно дружив, не подобалась вона мені. Але от якось так. То просто, що мені говорить чоловік, що ти пороз'їдаєш різьбу, от бачите, як різьба побіліла зразу. Ти пороз'їдаєш різьбу, потім будеш мати, е, скільки в мене, сто шістдесят негодних шпиць. То ну, вони в мене радянські, рівненькі, всі гарні. Я їх порозкручував акуратно, бачите, як з'їдає. Трошки проходить часу і реакція вже така бурна не є, а шпички чистенькі. То я просто Слухаючи поради, роблю трошечки по-іншому. Збираю момент, поки в мене щось робиться автоматично, якась робота. Я собі беру отакий о інструмент, отаку коробку і отакий о інструмент. Для початку таку крупнішу наждачку трошки. І обдираю оте все. Ну, робота, я скажу, нудна капець. Я зробив десять шпиць, то в мене вже пальці болять. Спочатку крупною згризаю. Ото так кажу, вибираю, коли в мене якась робота, яка автоматично робиться, я собі по дві шпички. Я думаю, треба для того, щоб мати гарний результат, то треба й гарно все підготовлювати. Я сам люблю, як мені е, люди роботу приносять чи присилають вимиту, гарну деталь підготовлену. То потім і їм краще, і мені приємніше. То я ж теж не хочу бути, як то говориться, сволочу. Сказав мені чоловік, що вони вже самі там, хто буде робити, будуть витравлювати, там вони мають технологію якусь свою. А моє діло, значить, підготувати механічно. Чим краще підготую, тим краще буде триматися цинк, тим краще буде для мене. Опа. О, шпичка. Хоч вже бери став. Ох, якщо чесно, мене задовбали ті шпиці. Ото такого Scotch Brite, отакі о пальці. І то не в один приход. У мене виходить коротких ураловських шпиць отих на три колеса, шістдесят штук. Довгих шпиць в мене на чотири колеса, вісімдесят штук. І ще такі з ем те, на них планую зібрати колесо емочне, оте тарілку. Вони, коротше, там в натяжку, так не геть на повну різьбу, але ем те-ховські ніби як то підходять, і плюс ураловські. Коротше, буду пробувати. Ну, вже, знаєте, зберу, то тоді скажу точно. То от такий от комплектик. Все від, віддерто. Я зв'язався з чоловіком, який буде цинкувати мені. Кажу, що так і так хочу зробити, візьму трошки їх пополірую. Він каже, то то буде супер. Цинк гарно ляже, і плюс воно буде, знаєте, не буде от те, отого такого покоцаного, побитого, воно зішліфувалося. Далі, я так розумію, воно буде витравлюватись. Там, ну, хлопці знають, що роблять. Е, ніпеля теж підготовлені. Лежали деякі вже і ржавчиною покрилися.
Ну, то буде витравлюватись. Головне, вони відчищені від болота, від краски, від такого всього. Все, цілий комплект на чотири колеса. Їде на цинковку. Так, ну а коли шпиці прийдуть вже оцинковані, то тоді помаленьку займуся ступицями і ободами. Треба буде вибрати обода, не знаю, бо, блін, реально настільки вони, ну, погані ті обода. Вони просто всі криві. Е, то побачимо як. Чи буду десь шукати по людях, чи буду якось пробувати рівняти свої. Ну, щось треба буде пробувати з ними. І збирати ті колеса. У мене тут теж валяється цілий, ціла пригоршня. Ну і новенька ступиця емочна. Я помаленьку собі тако просуваюсь. Знаєте, зараз просто трошки немає часу на того мотоцикла, тому й немає ніяких нових відосиків. А коли вже почну робити, не переживайте. Він, знаєте, як стояв, як ви його останній раз бачили, то так і стоїть. Ніхто його навіть не рухав. А, бачите, яким вже слоєм грязюки припав. Так що радий всіх вас бачити. До нових зустрічей. Бувайте!